Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 1 квітня. Проживаю я на Вінниччині і буду обробляти свій садок, персики та нектарини від шкідників та хвороб. Думав обробляти завтра чи післязавтра, бо ще не добре так видно, розкрились тільки перед цвітінням. І от такий от конус зелений, листочки. Але так як синоптики прогнозують на 3 дні сильний вітер, то обробити не вийде. Тому я вирішив обробити зараз. Захистити від кучерявості листя і від шкідників, щоб не почали виїдати нерозкриті бруньки квіткові. Використовувати буду такі препарати від виробника Сингента. Актелік – це інсектицид, несистемний препарат від шкідників. Хорус – це фунгіцид від хвороб, особливо кучерявість листя персика та нектарину. Такий стан розвитку. На всіх персиках та нектаринах приблизно такий стан розвитку. Якщо буде вітер або дощ, і я не зможу обробити отакі молоді пагони, і розпочнеться кучеравість листя на персиках та нектаринах, дуже буде тоді шкода. Тому вже вечір, ще півгодинки і почну обробляти. Не забувайтесь, обробіть також обов'язково перед цвітінням свої персики та нектарини. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.
Шоста година вечора. Покажу, як почав цвісти абрикос. Вчора обробляв ввечері. Ще ніяка квітка не розкрилась, там де-не-де тільки якась квіточка. Рано встав, половина абрикосів вже цвіте. До вечора така теплота, на градуснику 28 градусів тепла. Весь абрикос цвіте. Так що вчасно якраз встиг вчора обробити, бо сьогодні вже ніяк.